У Страсну п'ятницю у церквах затихають усі дзвони. За народним віруванням, цього дня великим гріхом є співати та робити будь-що з дерева. Використанню плащаниці передувало почитання у Велику П'ятницю хресного дерева. Обряд винесення і покладення плащаниці відбувався в кафедральних церквах Галичини так. На вечірні Великої П'ятниці був обхід довкола церкви із плащаницею, яку несли за чотири кінці священники або старші парафіяни. Після обходу плащаницю клали на окремий до того приготовлений стіл посередині церкви. При кінці вечірні усі на колінах приступали до святої плащаниці і побожно її цілували. Божий гріб був прикрашений квітами і лампадами, а за ним стояв хрест без розп'яття з обрусом на його перехресті. Сьогодні на плащаниці, крім ікони Христа в гробі, зображають ще Богородицю, Йосифа з Ариматеї і побожних жінок, які брали участь у похороні Ісуса Христа.
От коли вчитатися в листи святих апостолів, вони всі стремляться не тільки преподати нам науку високої моралі і духа, але вони стараються відкрити перед нами сутність Святої Трійці і показати в лиці Ісуса Христа не просто службову силу, не просто людину, а показати Бога і чоловіка, який прийшов на цю землю для того, щоби поєднати нас з Отцем, для того, щоб стати тою жертвою, яка здатна нивелювати Боже прокляття, яка здатна відновити людину, попавшу в тенети смерті. От чому саме Христос і вмирає на хресті на Голгофі, як людина? От чому саме на це питання відповідає церква слушно. У гробі тілом, у пеклі з душею, в раї з розбійником, і на престолі ти був з Отцем, Христе і Святим Духом, вся виконавши написане. От наскільки ми повинні проникнутися цією істиною, щоби не схибити на дорозі свого життя і не впасти в ті спокуси, які часто, як сітку, тенети, витворює нам сучасний світ з його прагматичним підходом до духовного і до фізичного буття.
Велика П'ятниця – день особливо суворого посту. Є благочестива традиція не куштувати у Велику П'ятницю жодної їжі до закінчення чину винесення плащаниці, тобто приблизно до 3 годин після полудня, а потім вживати лише хліб і воду. У Велику П'ятницю у Східній церкві здійснюють три богослужіння. Вранці служать часи, за яким читають Євангеліє про страсті Христові. В середині дня здійснюють вечірню з чином винесення плащаниці, а увечері – утренню Великої Суботи з чином поховання плащаниці. Всі богослужіння Великої П'ятниці і Великої Суботи починаються і завершуються не у вівтарі, а перед плащаницею. Вдень на чині винесення плащаниці читається канон «Плач Божої Матері». Вечірнє богослужіння має заупокійний характер – це поховання самого Христа. На початку утренні читається частина псалтиря, яку зазвичай читають при відспівуванні покійних або на панахидах. Потім прочитують канон Великої Суботи. Це теж плач про похованого Христа, але в ньому все сильніше звучить нова тема – чекання Воскресіння, передчуття Пасхи. А Євангеліє читають вже недільне – проявлення ангелів на місці поховання розіпнутого Христа, про те, як жони-мироносиці не знайшли Ісуса там, де його хоронили. До Пасхи залишається трохи більше доби. Тихим хресним ходом із плащаницею і зі свічками завершується утрення Великої Суботи. Коли хід обходить храм, всі співають заупокійне: «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Всього декілька годин відокремлює цей хресний хід від наступного, здійснюваного у недільну північ, вже пасхального.
Він примирив нас з Богом. Він став жертвою примирення. Отому ми і кланяємося перед Ним, дякуємо Йому і просимо: Господи, не залишай нас своєї небесної ласки, не взирай на наші гріхи і провини. Ми йдемо до Тебе, ми чуємо Твій стук в наше серце, відкриваємо його перед Тобою. Прийми нас, як дітей своїх, і благослови нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти знову достоїв нас бути біля Твоєї плащаниці, приложитися до цієї великої святині, яка відбиває ту святиню, яку Ти лишив на цій землі, як знак свого перебування, як знак своєї смерті, як знак свого погребіння і знак свого воскресіння. Це найвеличніша святиня, з яку нині вчений світ визнав як дійсно за божественне диво. Бо людський розум не може осознати того, що відбилося у тайні святої плащаниці. Лиш тільки наші духовні очі, наша віра дає нам можливість пізнати, розуміти і веде нас до нашого Спасителя.